Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Поліція Норвегії знову заарештувала в аеропорту в арктичному місті Тромсе громадянина Росії, який керував дроном та здійснював незаконну фотозйомку. Зазначається, що це вже третій арешт громадянина Росії в Норвегії за останній час у зв'язку з незаконним використанням дронів. Раніше ще одного росіянина затримали попередньо на 2 тижні після арешту на прикордонному переході Сторског. Також у Норвегії аеропорт другого найбільшого міста Бергена ненадовго закрили після того, як місцеві жителі знову помітили у його районі дрон. Про перше виявлення дрона в аеропорту Бергена повідомили о 4:15, розповів представник поліції Ор'ян Ювік. Він додав, що про інцидент були поінформовані норвезька армія і державний оператор аеропортів Евінор. Хто запустив дрон, наразі не встановлено. Пізніше стало відомо про інші спостереження безпілотників. Ми не впевнені, чи це був один чи декілька дронів, але ми впевнені, що був принаймні один, сказав Ювік. Аеропорт Бергена, що має 15 виходів на посадку, було закрито близько 6:30 ранку і знову відкрито через 2,5 години. Це другий за величиною аеропорт у Норвегії, який обслуговує понад 6 мільйонів пасажирів на рік. В останні тижні повідомлялося про численні спостереження безпілотників біля норвезьких морських нафтогазових платформ та об'єктів інфраструктури. У понеділок міністр юстиції Норвегії Емілі Енгремелі попросила людей повідомляти про підозрілу активність та заявила, що Агентство внутрішньої безпеки PST отримало низку нових повідомлень про безпілотники. Щонайменше 6 громадян Росії було затримано за останні кілька тижнів за запуски дронів або фотографування секретних об'єктів у Норвегії. В той же час ми вже повідомляли, що Російська православна церква останніми роками придбала кілька об'єктів нерухомості у Норвегії поруч із військовими базами країни. Про це пише місцеве видання Dagbladet, повідомляє «Настоящее время». Один із об'єктів – старий молитовний будинок у Серейді, комуна Бергена, з видом на Хоконсверн. Це головна база Королівського військово-морського флоту Норвегії та найбільша військово-морська база у країнах Північної Європи. За даними з реєстру, 2016 року приміщення було придбано Богоявленським приходом Московського патріархату. Видання зазначає, що молитовний будинок знаходиться за 3 кілометри по прямій від Хоконсверна і звідти добре видно більшу частину військово-морського флоту Норвегії. Ще кілька об'єктів РПЦ придбала у 2017-2021 роках у норвезькому прибережному регіоні Ругалан. Зокрема, у Ставангері знаходиться парафія святої великомучениці Ірини, яка розташована приблизно за 15 хвилин ходьби від штаб-квартири GWC, Об'єднаного центру бойових дій НАТО. Крім того, Російська православна церква має нерухомість у Кіркенесі за кілька кілометрів від кордону з Росією. За даними видання, парафія преподобного Трифона Печенського була придбана церквою у 2015 році.
Цей район відомий тісними зв'язками з Росією, пише Дагбледет. Багато росіян живуть на норвезькій стороні кордону. Крім того, РПЦ має церковну будівлю в Осло, це Ольгінська парафія. Служби тут відбуваються з 1996 року. При парафії також діє недільна школа для дітей, іконописний клас, проводяться лекції про православ'я російською та норвезькою мовами. Експерт з безпеки з Альфа Сефланд Вінг зазначає в інтерв'ю виданню, що об'єкти нерухомості, що належать РПЦ, такі як Хоконсверн, можуть бути проблемою, оскільки будівлі можуть використовуватися для чогось іншого, крім релігійних цілей. Якщо уявити весь комплекс можливих заходів, то можна зривати сигнали, можливо, підслуховувати сигнали. Можна звідти керувати дронами, можна пропонувати житло людям, які складуть карту місцевості. Існує широкий спектр геодезичної діяльності та можливих порушень, які можуть бути виконані з такої бази, вважає експерт із безпеки. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.